Експеримент психолога Джона Мані, хлопчик, якого виховували як дівчину, є одним із найвідоміших і найобговорюваніших експериментів у галузі психології та гендерних досліджень. У цьому експерименті, проведеному у 60-х роках, Мані намагався довести, що гендерна ідентичність формується не тільки біологічно, а й під впливом довкілля і виховання. В експерименті брав участь хлопчик на ім'я Девід, його батьки, які ні про що не знали, і доктор Мані. Однак що ж сталося з хлопчиком під час експерименту і як це вплинуло на майбутнє дослідження в галузі гендерної ідентичності? Про це і не тільки в цьому відео. Як одна дитина стала об'єктом дослідження і які наслідки призвели до цього експерименту? Гендерна ідентичність – це внутрішнє відчуття приналежності до певного гендерного типу, тобто до чоловічого чи жіночого. Це відчуття пов'язане з нашим сприйняттям свого тіла, поведінки, ролей і соціального оточення. Гендерна ідентичність може не збігатись з біологічною статтю, що може привести до дискомфорту та тривоги в людини. Цей термін придумав психолог Джон Мані, який викликає багато суперечливих думок у наші дні. Історія починається з двох близнюків-хлопчиків, одного з яких, Брюса Раймера, було обрізано у віці 8 місяців унаслідок медичної помилки. Після звернення батьків до психолога Джона Мані, той вирішив використати цю ситуацію для вивчення впливу гендерних стереотипів на розвиток особистості. Мані вже стикався з такими випадками і порекомендував зробити дитині операцію з видалення яєчок, а надалі ростити дитину як дівчину. Мані тут керував не лише медичний, а й дослідницький інтерес. Той факт, що Брюс мав брата-близнюка, міг гарантувати чистоту дослідження, яке могло б підтвердити теорію Мані. Батьки Брюса навіть не здогадували, що над їхньою дитиною провели експеримент, тож без докорів сумління перетворили його на дівчину під ім'ям Бренда. Американський психолог Джон Мані був піонером сексопатології. Він одним із перших почав вивчати питання гендерної ідентичності. Власне кажучи, саме він і ввів цей термін у професійну літературу. Мані був прихильником соціальної основи гендеру та орієнтації. Він вважав, що дитина засвоює основи статевої поведінки та формує свою гендерну ідентичність на основі тієї рольової моделі, яку їй пропонує суспільство. Бренда була вирощена в жіночій ролі, їй давали ляльки, вона носила сукні і її наставляли на жіночу поведінку. Однак дівчинка слідкувала за своїм братом і грала в ігри, які зазвичай пов'язують з хлопчиками, носила штани замість спідниці, демонструвала поведінку, яка зазвичай вважається характерною для хлопчиків її віку.
У той час, як Бренда вже став підлітком, йому почали давати естроген, щоб активувати рост грудей. Незабаром доктор Мані став наполягати на ще одній операції, внаслідок якої Бренді мали сформувати жіночі статеві органи. Далі Бренда збунтувалась і категорично відмовилась робити операцію. Після хлопчик і зовсім перестав приїжджати на прийоми до Мані. Життя Брюса було покалічено. Одну за одною він здійснював спроби самогубства, остання з яких закончилась комою. Але Брюс одужав і почав боротьбу за повернення до нормального людського життя. Він постригся, почав носити чоловічий одяг і змінив ім'я на Девід. У 97-му році йому довелось пережити цілу серію операцій, щоб повернути собі фізичні ознаки статі. Незабаром він навіть одружився з жінкою і усиновив її трьох дітей. Але хеппі-енд так і не стався. Після розлучення з дружиною у травні 4-го року Девід Раймер покінчив життя самогубством. На той момент йому було 38 років. Експеримент призвів до трагічних наслідків, і Моней був розкритикований за те, що він порушив права дитини на власну ідентичність. До того ж, дослідження не було проведено у контрольних умовах і не відповідало сучасним етичним стандартам. Експеримент «Хлопчик, якого виховували як дівчину» став одним із найвідоміших та найкритикованіших експериментів в історії психології та порушив питання про те, наскільки рання соціалізація може впливати на розвиток особистості та соціальну ідентичність. Важливо розуміти, що кожна дитина має право на свій вибір і свою ідентичність, і насильницька соціалізація може призвести до серйозних наслідків.